Доброго та благословенного Богом ранку і гарного, мирного, тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові за день життя, адже Він його нам подарував і залишив для нас обітниці на сторінках Святого Письма, які ми можемо читати. Сьогодні візьмемо приклад із Йосипа. У книзі «Буття» у 39 розділі, у другому вірші написано: «Та Господь був з Йосифом. Він був людиною, якій щастило в усьому. Йосиф перебував у домі свого господаря єгиптянина». Таким був Божий задум, щоб через Йосипа єгиптяни ознайомилися з біблійною релігією. Цей вірний свідок мав стати представником Христа при царському дворі. Бог спілкувався з Йосифом в його юні роки через сни, предвістивши йому високе становище, яке він буде покликаний зайняти. Брати Йосифа, намагаючись перешкодити виконанню цих снів, продали його в рабство, але їхній жорстокий учинок якраз і посприяв виконанню передвіщеного. Може видатися, що ті, хто заважає Божим задумам і опирається його волі, святкують перемогу. Але це тимчасове явище. Бог постійно працює над здійсненням своїх намірів і обов'язково покаже, хто править небесами і землею. Коли брати продали Йосипа в рабство до Єгипту, він вважав це найбільшим лихом, яке тільки могло його спіткати. Проте він усвідомив необхідність довіритися Богові, як ніколи раніше в часи перебування під заступництвом свого люблячого батька. Йосип узяв Бога із собою до Єгипту. І про це наочно свідчив його життєрадісний дух серед смутку. Такий Божий задум, щоби ті, хто любить і шанує його ім'я, теж були прославлені, і щоби слава, яку вони віддають Богові, відобразилася на них. Характер Йосипа нітрохи не змінився, коли він посів високе становище. Він опинився там, де його чесноти засяяли яскравішим світлом. Благословення Боже спочивало на ньому вдома і в полі.
Йому було доручено піклування про дім Потіфара. І усьому він виявляв благородну чесність, бо любив і боявся Бога. Але диявол не залишає людину, і в такому разі приходить спокуса. І послухайте, що він сказав жінці Потіфара. Як же я міг би вчинити таке велике зло і згрішити перед Богом? Йосип зумів зберегти себе у чистоті перед обличчям випробування, коли жінка своїми чарами спробувала звабити його до гріха. Ні красиві слова, ні сповнені підступності прохання не змусили його ні на йоту відступити від правди. Він залишився глухим до її промов. Закон Господа огородив стіною його душу. Він відповів сміливій спокусниці: як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? Цій жінці, вочевидь, не вдалося ввести Йосипа в гріх. Сатана зазнав поразки. І тоді Йосип дізнався, що уста, здатні вихваляти, можуть ще й обманювати. Дружина Потіфара помстилася йому за себе, висунувши проти нього обвинувачування. За те, що Йосип не побажав згрішити проти того, хто йому довіряв, він був позбавлений честі, яку через Божу благодать він справедливо заслужив і яка привела його в товариство великих людей Єгипту. Ця раптова втрата становища довіреного і шанованого слуги та здобуття статусу засудженого злочинця знищила б його, якби не підтримка Божої руки. Його впевненість у Богові залишалася незмінною. Любов Божа утримувала його душу в цілковитому спокої. Небеса були дуже близькі до родючої долини Єгипту, оскільки там був юнак, який тримався Господніх доріг. Ісус перебував з ним у в'язниці, настановляючи, зміцнюючи та підтримуючи його розум і душу, аби в тому місці засяяло небесне світло. Йосип пройшов випробування батьківською любов'ю і упередженістю, ворожнечею, заздрістю та ненавистю своїх братів, повагою і довірою свого господаря, високим і почесним становищем. Він був випробуваний жіночими чарами, лестощами її уст і її протизаконним коханням.
Але непохитні чесноти Йосипа не дозволили йому слухати голос спокусника. Він знаходив задоволення у виконанні закону Господнього і не забажав відступити від його заповідей. Навіть у в'язниці Йосипові була надана деяка свобода, і він мав можливість нести світло іншим ув'язненим. Ця в'язниця стала для нього справжньою школою. Він побачив у всіх проявах в'язничого життя перевагу Божого закону. Використовуючи свій досвід і спостереження, він учився бути справедливим і милосердним, відображаючи таким чином Божий характер. Ми читаємо в книзі «Буття» в 40 розділі, у 5 вірші і нижче. Якось обом урядовцям наснилися тривожні сни, кожному свій сон в одну ніч, кожний мав своє сновидіння, виночерпій і пекар, урядовці царя Єгипту, що знаходились у в'язниці. Ми бачили сновидіння, але нема нікого, хто їх міг би пояснити. А Йосиф сказав їм: хіба не від Бога тлумачення снів, тож розкажіть мені. Коли Йосип витлумачив сон начальника чашників, він попросив згадати про нього, коли чашник знову повернеться на свою посаду. Але той забув про обіцянку. І Йосип провів у в'язниці ще 2 роки. Та ось людині, більш знатній за чашника, приснився сон. І коли не знайшлося нікого, хто міг би витлумачити його, то чашник згадав про Йосифа. Фараон наказав покликати Йосифа, і його негайно вивели з в'язниці. Він підстригся, змінив свій одяг і прибув до фараона. Фараон сказав до Йосифа: я бачив сновидіння, і немає нікого, хто міг би його пояснити. Про тебе ж я чув, що ніби ти, почувши сон, можеш його пояснити. Йосиф не став привласнювати собі славу. Він вказав фараонові на Бога, кажучи: не я, а Бог може дати відповідь, яка задовольнить фараона. Завдяки мудрості, дарованій йому від Бога, Йосиф збагнув істинне значення сну фараона. Він побачив чудові Божі діяння і детально виклав фараонові суть справи. Він розповів йому про тривалий голод, який спіткає землю, і запропонував план, який потрібно втілити, щоб уникнути загибелі країни. Його слова були сприйняті як золото, і він почув відповідь: ось тільки Бог відкрив тобі усе це, то і немає такого мудрого і розумного, як ти. Ти будеш над моїм домом, і тебе слухатиметься весь мій народ. Тільки престолом я буду вищий від тебе.
Багато років він був шанованим правителем Єгипту. Життя його та його характер вирізнялися красотою, чистотою та благородством. Приклад Йосипа засяяв небесним світлом серед людей, заради яких Христос став жертвою. Цей народ Бог узяв під своє керівництво і злив не тільки земні, а й духовні благословення, аби привернути їх до себе. Я хочу молитися, щоб Бог кожному із нас дарував такої мудрості, як Він подарував в свій час Йосипові. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Не дивлячись на обставини життя, ми бачимо, що Бог завжди перебував з Йосифом, тоді, коли його любили і коли не любили. Чи він був на свободі, чи він був поневолений і закутий до в'язниці. Дорогі мої, про що це навчає нас сьогодні? Що коли ми віддаємо своє серце Господу, то благословення Його обов'язково повернеться до нас. Тож нехай сьогодні Дух Божий веде і керує нами, і щоби кожній спокусі ми могли сказати, як я можу зробити це зло і зрішити перед Богом. Будьте благословені Господом. До побачення.